Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, брати і сестри! Вітаю вас з недільним днем, днем, яким сьогодні євангельське читання було присвячене одне Євангеліє, на що звернути потрібно увагу. 10 прокажених, тобто люди хворі. Хворіли, мали виразку на шкірі, з ними ніхто не спілкувався, навіть жили за містами. І ось ці 10 прокажених підійшли до Христа і попросили, щоб Він їх зцілив. А оскільки вони підійшли до Нього і просили зцілення, значить, у щось вони вірили. І Господь сказав їм: ідіть, покажіться священникам. Вони обернулися і пішли, і зцілилися. Але один із них, тільки один, повернувся до Христа і подякував йому за його благодіяння. І Господь запитався: а чи не 9 зцілилося? Чи не 10 зцілилося? Де ж 9? Чому вони не прийшли і не повернулися віддати хвалу Богові? У нашому земному житті також трапляються такі речі. Кожен із нас має певну якусь недугу. Адже якраз ми й молимося, щоб Бог давав нам що? Кріпкого здоров'я, щоб людина могла жити і працювати на цій землі, виховувати дітей, народжувати. Ну а найбільше це захищати своє життя. А все це людина робить тоді, коли вона є здоровою, коли має фізичні сили. Коли людина немічна, людина втрачає волю, сенс, бажання щось робити. І кожен із нас це відчуває. Якщо навіть ми маємо температуру, людина хвора, в неї немає бажання ні до чого. І саме тому ми просимо свого Створителя, свого Небесного Отця, щоб Господь давав нам на кожен день фізичне здоров'я, оце зцілення. І кожного разу, коли ми просинаємося чи лягаємо спати, ми завжди Господу дякуємо за прожитий день і дякуємо Богу, що Господь дав новий день. І ми йдемо до храму або молимося вдома, і після цього працюємо.
А коли людина забуває дякувати Богові, Бог довготерпеливий. І Бог не хоче, як ми читаємо в молитвах, смерті грішника, а Господь чекає кожного навернення із нас. Чому Бог любить так людину, незважаючи на те, що вона перед ним згрішила, вона від нього відступила, а це ще триває від перших наших прародичів, від Адама і Єви. Адже саме через них, через непослух до Бога, Господь покарав людину. В першу чергу вигнав із раю, людина стала смертною, людина почала хворіти, здобувати тяжко хліб, і все це є наслідки первородного гріха. Але Господь таку людину також не залишив. Не залишив її з гріхами, з немочами. Тому Господь сам зійшов на землю для того, щоб втілитися і жити, як ми з вами, але окрім тільки гріха. Ми сьогодні перебуваємо у період Різдвяного посту. Ми знову чекаємо сподівання, що Господь втілиться в наші серця через своє народження. Ми будемо відзначати Різдво. І знову з великою радістю будемо очікувати оце народження, нове народження, яке завжди втілює нам надію на краще. Ми завжди бажаємо, особливо коли настає новий рік, бо проживаємо цей рік, ми аналізуємо. Звичайно, що рік вже третій у війні, але в наші надії і сподівання не втрачаються. Ми повинні тільки в єдності і об'єднанні завжди підтримувати один одного з надією на нашу з вами перемогу. Чому Господь попускає людині випробовування? Господь іноді через хворобу, через випробовування дає людині шанс і допомагає людині потім у земному житті. Наприклад, багатостраждальний Іов. Це такий великий приклад, який мав все, він був багатий, він багатодітний був, багато мав земель, але Господь одну мить це забрав.
Чому це зробив Господь? Тому що диявол спокушав Іова, щоб він відвернувся від Бога. А він був стійким. Але сказав Богові диявол: він тобі вірний, тому що він все має. От забери в нього все і побачиш, як він буде вірно тобі служити. І Господь дозволив дияволу забрати все Іова, але сказав, життя його не чіпай. І так і сталося. Навіть дружина, бачачи страждання Іова, вона говорила і шептала йому: та проклянити свого Бога. Бач, що він тебе не любить, що він з тобою зробив. А Іов сказав ні і молився Богові. І ось тоді оця мить настало і прозріння. Диявол побачив, що він непереможний. І тому Господь його зцілив, повернув йому в десятеро більше те, що він був втрачений. Так само і нам. Щоб щось отримати, звичайно, ми багато втрачаємо. Але ми віримо, що Господь обдарує нам оцю жертву, оцей жертовник, на якому лежать сьогодні тіла, душі наших захисників воїнів. Бо не даремна жертва. І ми віримо, що Господь воздасть нам і, звичайно, воздасть ворогам. Бо немає більшої справедливості, окрім Божої. Тому завжди дякуємо Богові за все, що Господь нам посилає. Адже тільки в Його руках наше життя. І, звичайно, що залежить від нас. Береженого Бог береже. Якщо ми бережемо своє життя, бережемо життя інших, не відбираємо, тому Господь і нас оберігає і дає життя. Тому ще раз всіх вітаю з неділею. Дякуємо Богові, що Господь знов сподобив нас спільно разом помолитися відносно під тихим небом. І віримо, що Господь нас захистить і вислухає. Нехай Боже благословення буде з усіма вами навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще раз всіх з неділею, я причасники вітаю з прийняттям тіла і крові Господньої. Нехай ангел-охоронець буде з усіма вами.